Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про нашу українську мову, рідну та співучу. Послухайте віршик. По-своєму кожна пташка співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене є мова чудова, красива та колискова. Ця мова для мене єдина, як рідна моя Україна. І ми з'ясуємо сьогодні, яка ж наша мова українська. Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Яка ж вона, українська мова? Українська мова солов'їна, українська мова сонячна, наша мова світанкова, наша мова колискова. Українська мова мелодійна, українська мова рідна. Наша мова крилата, наша мова казкова. Українська мова веселкова, українська мова барвінкова. Наша мова калинова, наша мова материнська. Українська мова мудра, українська мова джерельна. Наша мова співуча, наша мова чарівна. Українська мова щедра, українська мова свята. Наша мова багата, наша мова дзвінка. Молодці, малята, які гарні слова ви говорили про нашу рідну українську мову. Бережіть нашу мову, плекайте її. На все добре, до побачення!